Ну і для всіх тих, хто кому цікаво, а що ж ми зробили за часів ковіду, хочу показати. По-перше, ми поставили металопластикові вікна, тому що тут були звичайні дерев'яні вік... дерев'яні вікна. Потім ми поставили ставні, тому що ми тут не мешкаємо, тому коли ми їдемо, ми ставні закриваємо. Ну, так нам трохи спокійніше. Потім у цій хаті, це називається у нас в селі велика хата. От, а, тут, от на цій стіні було два вікна. Ми їх замурували і закрили, як бачите, зараз майже не видно, що тут були вікна. Тому що, по-перше, через них виходило дуже багато тепла, коли ти тут е, топив. А по-друге, ми порахували з чоловіком, що нам стільки вікон не треба, до того ж нам треба хоча б одна стінка, вздовж якої можна буде поставити якісь меблі. Але <clears throat> взагалі просто стінка, тому що тут у кімнаті, дивіться, стінка, двері, груба. Тут така, як маленька ніша, не знаю, що ми зробимо. І знову стінка, і ось стінка з двома вікнами. Тому, ну, нам потрібна була якась плюс-мінус от така довга стінка, щоб ми якийсь мали простір <laughs> для того, щоб щось тут робити. Це по-перше. По-друге, хочу показати. От. У нас отут була піч, ми її винесли, зробили оцю стіну. От, чоловік сам робив. По-третє, ось тут замість двері у нас було вікно. Ми прорубали і поставили двері. Вікно ще знову одне металопластикове поставили. От, і з надвору. Ну, тобто, коли ти е, працюєш сам, ми працювали втрьох, е, ще тоді, вже тоді нам син допомагав, е, то не дуже, е, скажімо так, швидко все робиться. І ось тут, ну, для когось жах, для мене це нормально поки що, поки ми робимо ремонти. Ось тут на пагорбі у нас стояли сіни і кухні, які ми розкидали, тому що не можна було їх відремонтувати. От, ну, розкидали, повигрібали трошечки. Восени я маю надію, що я зможу прибрати оцей пагорб землі і розкидати його десь по городу, чи як то буде робитись, не знаю. Подивимося, і тут колись біля хати у нас ще була прибудована веранда, але її теж розкидали, тому що її теж відремонтувати не можна було. Ну, ось наружу, зовні ви можете побачити, що ось вікно зі ставнями, а ось ці два вікна, які ми заліпили. Але <clears throat> коли будемо робити фасадні роботи, то ми ці вікна позакриваємо і буде все гарно.